Всім привіт! Можна так. Всім привітик! Хто буде приєднуватися, чекаю. Хочу дуже попробувати, як в Фейсбуці виходити в прямий ефір. Хтось приєднається? Ну, добре. Хочу зробити з вами розпаковочку. Я тільки що отримала посилку. Ось так. Ось так. Хочу з вами відкрити цю посилочку. Що в мене тут є? Ось так, посилочка. В мене дві квитанції. У нас дуже класно, тому що можна робити замовлення консолідоване. Що таке консолідоване? Це коли робимо замовлення в одну коробочку і на декілька чоловік. Наприклад, три-чотири людини, в яких є, ну, невелике замовлення, і ми робимо разом, консолідуємо його, відправляємо на склад, і нам формують безкоштовне замовлення. Це так круто. Ми отримуємо повністю безкоштовно його, за доставку не платимо, коли ми робимо консолідоване. У нас до п'ятдесяти балів замовлення коштує сто десять гривень доставка, від п'ятдесяти балів до ста балів шістдесят гривень за доставку, від ста балів вже безкоштовна доставка. І, до речі, сьогодні останній день, коли можна зробити замовлення тридцять балів, від тридцяти балів безкоштовна буде доставка. Сьогодні останній день. Так що, будь ласка, якщо комусь щось потрібно, пишіть, зробимо для вас замовлення. І так, розпаковуємо ось такі дезодоранти. Вони просто неймовірні, дуже класні, тримаються і на чисто вимиту шкіру наносимо, особливо хто ходить в фітнес-зали, десь на, ну, на якісь заняття. Неймовірно, ви тоді <laughs> займаєтеся і від вас такий шлейф класний. Є різні запахи, це серія від Tom Ford. Будь ласка, це еквіваленти, отакі Спреї. Спреї дезодоранти. У мене їх постійно замовляють. Так, далі ось аромат. Також номер три. Еквівалент в стилі Том Форд. І знову, так як я полюбляю парфуми, <laughs> у мене замовляють багато парфумів. Так, ось такий бланк. У мене є четвертий номер і замовили третій номер. Ось такі парфуми в стилі Мейсона Куркіджана. Просто неймовірні, шлейфові, крутезні, насичені, класні. Рекомендую. Я рекомендую кожному мати такий парфум, тому що він, вони в магазинах вони дуже дорогі, так як вони йдуть бренди, <laughs> вони дуже дорогі. А в мене ви можете взяти за доступною ціною. Звертайтесь, я вам все розповім. І підберемо для вас саме ваш аромат. Так, і в мене ще спреї. Ще перший і третій. Також в стилі Том Форда. Ще в мене є ось такі вітамінки. До речі, скоро осінь, <laughs> весна, скоро осінь. Дітки йдуть в школу, в садочки. Треба мати класний імунітет. І ці вітамінки, вони дуже підтримують здоров'я ваших діток. Даже дивіться, на упаковці написано, що сюди входить, які там вітамінки. Там дуже багато, десь двадцять чотири вітаміна входить саме в норму денну дитини. Зараз я вам відкрию, подивлю, покажу. І, до речі, чим вони такі класні? Вони йдуть в таких ось такі, такі упаковочки, де відкручуються. Одна упаковочка можна і на день. Можна його, її розділити на три дні. Також взяти ложечкою чайною, давати дитині раз в день. І повністю ви наситите дитину вітамінами, які потрібно на день. Так що зверніть увагу і ще, мені дуже подобається, тому що ви відкрили, Закрили, дали дитині. Можна за один раз, це сім, сім днів курс. Ви можете дати дитині за один раз випити, але ви можете розділити на три дні, наприклад, на два, на три, як ви бажаєте. Все рівно ви наситите організм дитини, і вона отримає всі мікро-макроелементи, які потрібні саме-саме дитині для її росту, для її кісточок, для її організму. І що мені ще подобається, тому що ви взяли, використали, наприклад, на, якщо ми його розділяємо, два-три дні, і дали дитині, потім все викинули. Далі відкриваєте іншу. Ви не берете одну упаковку, яку ви кожен день відкриваєте, закриваєте, відкриваєте, закриваєте, і відтоді через місяць ясно, що дуже багато вітамінів вилітають звідти і можуть навіть зіпсуватися. А ось в таких упаковочках по п'ятдесят мілілітрів ви відкрили, закрили, віддали, далі берете, вони не відкривалися, вони запечатані, уявляєте? Круто, дуже круто, мені це так сподобалось. Тут є інструкція, все розписано, що туди входить, я це все вже роздивилася. Просто круто. Неймовірні вітаміни, так що. І ще порадила б я вам, наприклад, на осінь, і для себе, і для особливо діток, тому що після літа потрібно зібрати дитину, дати їй більше вітамінів, дати її, е, її мозок, то, щоб вона думала, щоб вона була ну, координувалася, сфокусувалася на навчанні. Обов'язково потрібно давати вітамінки. І я б дуже порадила дати ще вітаміни колострум. Колострум із цими вітамінками. Все, ваша дитина, я гарантую, ніколи не буде хворіти. Осінь, зима, вона буде здоровенька, буде енергійна. Дуже круто. Так що <laughs> дякую, що були зі мною, що ви пишете. Зараз я подивлюся, тож я не бачу, що ви там пишете. Який це номер? Який це номер кого? От, наприклад, Люд, напиши, який номер. Наприклад, якщо бланк, то в мене є номер один, мені замовили, і номер три, якщо з парфумів. А з Нуар серії Tom Ford у мене нуль три. Бачите, він просто круті. Всі парфуми, вони підходять як для жінок, так і для чоловіків. Вони неймовірні.
Ой. І також можна в мене придбати як п'ятдесят мілілітрів, так можна два мілілітри для проби і десять мілілітрів. Я раджу кожному, всім, хто хоче спробувати пожити, при-, привикнути. Ну, саме головне, щоб ви з цим парфумом подружилися. А щоб ви з ним подружилися, ви повинні з ним переспати, походити, погуляти, переспати. І ви тоді будете знати, цей ваш парфум чи це не ваш парфум. Всі люди різні і всі парфуми підходять не всім. Потрібно обов'язково вибирати. А ще тим більше, що їх потрібно, парфуми потрібно мати на будь-які випадки життя. Це дуже важливо, тому що якщо ви візьмете парфум, який не підходить для роботи, який буде такий веселий, яркий, ви будете в ньому літати, цвісти, пахнути, вам хочеться жити. І ви одягнете його на роботу, де вам потрібно бути збалансованим, сфокусуватися на роботі, робити дії, які вам потрібно, і де ви працюєте з людьми. Вам потрібно саме парфум для роботи. Для роботи потрібен один парфум, для виходу з друзями інший, на вечір потрібен зовсім інший парфум. Я думаю, що в кожної жінки, в кожного чоловіка не тільки один парфум, правда ж? Так що я вам показала розпаковочку, якщо вас цікавить. Я перший раз вийшла в Фейсбук. <laughs> Мені було дуже цікаво, як виходити в Фейсбуці, тому що в Інстаграмі якось простіше вийшла, поговорила і все. А в Фейсбуці я не виходила. Так що підтримуйте мене, пишіть мені, замовляйте. У мене є все, що потрібно для життя кожної людини, а особливо я люблю те, що пахне. Запахи – це такі неймовірні відчуття. Це настрій, це, ну, це просто. Мені дуже подобається цей сам <clears throat> стан. Бо навіть ви теж знаєте, ви, коли ви щось відчуваєте, ось в мене відкритий, тому що в мене це замовлення. Бачите, скільки замовили мене спрею. Вони класні, хто ще не роздивлявся їх, просто, бачите, які вони. Візьміть собі, вони як духи, вони пахнуть, вони стійкі, і вони, ну, просто круті. О, видно? <laughs> А, дуже класний. Це в мене номер два Лощері від Том Форда. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, пишіть мені. Я, мабуть, буду виходити частіше, розповідати дещо. Це сьогодні так отримала посилочку і просто розказала те, що я замовила.
Моя любов. Парфуми. Якщо вас хоч чуть-чуть цікавить, даже може просто хочете ну, взяти пробний зразочок ароматів, так, будь ласка, напишіть і звертайтесь. І якщо ви хочете вітамінки дати своїм діткам самі попити, є дуже велика серія в нас різних продуктів. Так що, будь ласка, пишіть. Дуже дякую всім, хто був зі мною. Зараз буду завершувати і збережу. <laughs> Я думаю, що в мене вийде.